Із плакатами у руках з десяток людей зібралися біля будівлі Полтавського окружного адмінсуду. Прийшли, бо тут розглядають позов щодо тимчасової заборони на вивіз сміття на звалище, що у селі Макухівка. Сюди звозять непотріб із обласного центру, що майже за 14 кілометрів звідси. Прийшов підтримати таке рішення і полтавець Вадим Дудник.
Все, що маємо негативні наслідки в Полтаві, це все ми маємо саме з того накопичення, яке має сортуватися, перероблятися.
Позов проти міського підприємства КТП-1628 подала Держекоінспекція Центрального округу. Підтримує звернення учасниця акції Влада Орлова.
Відшкодування тих збитків, які КТП-1628 зробили навколишньому середовищу. Це виконання приписів по огорожі, по дренажній системі, по відкачці фільтратного озера, по встановленню відпугувальних систем, щоб перелітні птахи не переносили сміття.
До суду представники Держекоінспекції звернулися 17 травня. У позові просять тимчасово заборонити КТП-1628 звозити відходи до сміттєзвалища. Це тому, що воно не відповідає правилам експлуатації полігонів побутових відходів. А відновити це зможуть після встановлення там бар'єру для дезінфекції транспорту, облаштування дренажної системи, пожежних ємностей. Крім того, навколо сміттєзвалища мають зробити огорожу, обладнання для відлякування птахів та прибрати фільтратне озеро. Куди має у цей час звозити сміття КТП, пояснювати представник інспекції Олександр Бодак відмовився.
На території місця поводження з відходами Кременчуцьке підприємство здійснює добування метану. Відповідно, це є одним із доказів у справі про існування викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Якщо у нас є з ними якісь договірні відносини, то це тільки договори про співробітництво і все. Земельну ділянку їм було виділено нашим власником Полтавською міською радою.
Як ставляться до вимог екоінспекції та чому їх не виконували раніше, представник КТП-1628 у суді Роман Костенко та начальник комплексу з видалення відходів Микола Костенко говорити Суспільному відмовилися.
Це необхідні заходи, що вимагаються там законодавством, державними там нормами будівельними і так далі, про що говорить екоінспекція. Але ми не можемо говорити про те, щоб припинити використовувати сміттєзвалище, тому що одразу біля сміттєвих майданчиків створюються стихійні сміттєзвалища. У нас, наскільки мені відомо, немає місця, куди б ми могли вивозити полтавське сміття. Звичайно, можна спробувати відвозити його кудись по області.
Продовжать підготовчі засідання у цій справі 8 вересня. Якщо його завершать, суд почне розгляд справи по суті. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.